Але буде що сіяти. Так, коротше, запам'ятовуй, Вадим, ти більше всіх часу на сервері проводиш, після ріпаку сіємо соняшник.
Цей, бумажечку, наклеєчку, то на монітор, записав, на монітор поклав, приклеїв.
Помню.
Пишногрудих жінок. Пишногруді, вони як устриці, швидко псуються.
<laughs> Я вже Серега казав вчора. <laughs> Помниш ти, коли сіяв був і забув це включити авто?
Вона така болтанка, ну, Яніночка, ну яка ти дурна рибка, яка ти
Я? Ні,
Ні, Вітя.
окуніха. Я б обов'язково закинув свою удочку у Київському морі, щоб спіймати таку. Ой, ой, я в шокі, Позник. Слухай, сходи до лікаря. Хай він тобі випише якусь таблетку. Бо то не серйозно. Таке захоплення жінкою, яка для тебе недосяжна. Або майже недосяжна, або завжди є якийсь відсоточок. Але воно нездорове. Що ти казав, забув? Чи я забув?
Колись ти сіяв і забув включити автоматичне це дозування цього.
І?
І пересівав.
А, там то полоски.
Колись так, 2 дні назад я пересівав, ходив добрива довносив сівалкою.